Що ви, як ви тут? Ой, бачите вже, які вони великі. Вже вони великі, вони вже не поміщаються тут. Водичку майже випили. Що це нахохлилося? Ану. Ось, поки вони привикнуть тут. <laughs> А що ви боїтеся, маленькі такі? Поклала їм водичку тут ось. Ось вже як б'ються. Граються. О, вже перший прийшов, побачив їду. <laughs> Дикі живенькі. Живенькі ви там? Ой, ану подивіться, що вони роблять. Тільки вчора переселили їх у цей гарний такий великий брудер, зробили їм. В обід десь переселили, але я включила лампочка, там є така ще одна. Думала, їм буде холодно. Я приходжу, а вони розклювали один одного до крові. Я так налякалася, зразу же переселила тих розкльованих у другий брудер і пішла в інтернет дивитися, що ж робити нам. Зразу ж також відключила світло, подивилася і вже сьогодні накупляла онде. Дезі спрей обробила рани. Ще вчора обробляла спиртом і бетадіном. Сьогодні у корм додала сірку і трикальцій фосфат. Також пити чіктонік в їду, стартовий комбікорм з сіркою, з чіктоніком. І вони все одно ще сьогодні трошки клюються. І що це робити? Подиви, подиви, подиви. І як з цим боротися? Зелене світло, як це зробити зелене світло? Чи це червоне нормально? Навіть не знаю, одне розчарування.
Перевели би сюди, тут є більше місця. Але тут треба ще доробити. І тут прохолодно ще. Тут їм тепленько. І годівнички поставила. І одну, і другу, і поїлка одна, і друга, і всього їм хватає. І температура, зараз подивлюся, може їм зажарко? Ні, та тут 18 он, у неотоплювальній зоні. Це якраз нормальна температура їм. Там тепліше, там холодніше. Я вже не знаю, що їм давати. Правда, тут є породні кури, оті чорненькі. Це білі фельдери і віандоти, помісь, а також кроси. Треба, напевне, їх переселити окремо. Цікаво, як люди борються з цією проблемою. Зараз піду в інтернет шукати інформацію.